Давай з тобою мандрувати, плавать, їздити, літати. Та людина так не може. Що ж їй з цим всім допоможе? Діти, відгадайте загадки про транспорт. Ні вівса їм, ані сіна. Дайте випити бензину. Всіх як коней обжену. Куди хочеш, побіжу. Що це? Так, це автомобіль. Наступна загадка. Я важка і я велика. Знаєш, сильна я яка. Вантажі возити звикла і називають мене. Дуже добре, вантажівка. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати? Так, діти, це трамвай. Слухайте далі. Коник цей на двох ногах, будь-який здолає шлях. Коли вулицею мчить, безперервно торохтить, а тролейбуси й трамваї дуже легко обганяє. Що це, діти? Розумнички, це мотоцикл. Відгадайте ось цю загадку. Покрути його педалі й повезе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, будь-який. Ви, напевно, вже відгадали, що це? Так, велосипед. Слухайте ось цю загадку. Ухопився за дріт, покотився у світ, потяг близняток цілий десяток. Що це, діти? Ви правильно відгадали, це електричка. А ось цю загадку, я впевнена, ви швидко відгадаєте. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах, люди звуть мене. Вірно, літак. І остання загадка. Через море океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Молодці, правильно відгадали. Це пароплав. Діти, які ж ви розумнички, усі загадки відгадали. Тепер відпочивайте і до нових зустрічей!